Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про новий революційний закон в Польщі, який буде стосуватися безробітних, і він також буде впливати і на всіх українців, які знаходяться в Польщі, які не працюють в Польщі або мають досить низькі заробітки. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайк і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Отже, новий закон про професійну діяльність є революцією в правилах страхування всіх безробітних, і цей закон почне діяти вже від початку 2023 року. Цим буде займатися ЗУС. Про заплановані зміни до акту про професійну діяльність повідомляє Dziennik Gazeta Prawna. І завдяки цим змінам майже 2 мільйони 800 тисяч людей, які проживають в Польщі, це і громадяни Польщі, і іноземці, які зараз, і ці люди зараз не є застраховані, але в 2023 році вони будуть мати змогу отримати це страхування і, відповідно, розраховувати на безкоштовну медичну допомогу, що є дуже важливо для здоров'я всієї нації і всіх, хто проживає в Польщі. Нові правила передбачають дуже просту та відкриту систему. В такий спосіб достатньо бути постійним мешканцем Польщі та не мати доходу, що перевищує половину мінімальної заробітної плати. І таким чином ця межа наступного року, тобто від 1 січня, коли вже будуть підняті мінімальні зарплати, вам потрібно буде заробляти від січня 1745 злотих брутто, а від липня 1800 злотих брутто. Якщо ви будете заробляти в брутто менше, ніж оці суми, то ви можете розраховувати на допомогу по безробіттю, а також можете розраховувати на безкоштовне медичне страхування. Міністерство сім'ї підрахувало, що перший рік новою опцією можуть скористатись близько 400 тисяч осіб, які досі не були застраховані. І після змін ЗУС у співпраці з податковою перевірить, чи подані заяви на страхування уповноваженими особами, тобто фірмами, в яких ви працюєте. Це є дуже важливо для того, особливо для тих людей, для українців, які заїхали до Польщі до початку війни і не мають тимчасового захисту, і не заробляють відповідно цих сум, і не є застрахованими. Таких людей є дуже багато. І ну, це є якби дуже, дуже страшно, бо якщо ви маєте якісь там проблеми зі здоров'ям в Польщі, то вам прийдеться все одно відвідати любу поліклініку і все одно викласти там дуже багато грошей, яких, скоріше за все, у вас може і не бути. Тож, і для того, щоб отримати цю допомогу, це, ну, потрібно буде, щоб ваші роботодавці або ви самостійно пішли до ЗУСу і спиталися, чи можна в них подати заяву на безкоштовне медичне страхування.
От, з початку 2023 року підприємці, які наймають працівників з зарплатою від половини до повного розміру мінімальної заробітної плати, сплатять на 787 мільйонів злотих більше внесків до фонду праці. І вже відповідно з цього фонду, з цих виплат додаткових, які лягають знову ж таки на плечі підприємців, буде формуватися фонд допомоги по безробіттю. Будуть вже якби на оцих грошах будуть діяти всі нові правила, і відповідно, що Польща не буде залучати ззовні жодних коштів, тобто все буде лягати на плечі підприємців. В результаті цієї зміни право на допомогу по безробіттю отримають люди з заробітком від половини до розміру повної мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо ви працюєте на роботі і ви там не отримуєте мінімалки, скажімо так, то ви будете мати змогу отримувати додаткові кошти за рахунок, знову ж таки, своїх роботодавців, але вже через ЗУС. Тобто вони там дуже багато напутали, якось так є. І згідно з новими положеннями, ця допомога становитиме половину допомоги для людей з повним страхуванням і становитиме 652 злотих за перші 3 місяці безробіття та 512 злотих у період, що залишається далі. Виплата цих допомог в перший рік обійдеться державі приблизно в 400 мільйонів злотих. Ну а ті кошти, які були зібрані, бо ми тільки що говорили, що там майже 800 мільйонів, остальні кошти підуть на покриття якихось інших потреб безробітних або щось пов'язаного з фондом праці. Ну, я думаю, що це буде знову ж таки допомога тим, хто цього потребує. Взагалі, от влада, яка зараз є, правляча в Польщі, вони від самого початку, від самої своєї передвиборчої кампанії, і Дуда, і партія «Право та справедливість», вони завжди робили упор не на розвиток підприємництва, не на підтримку підприємництва, а на допомогу нужденним. І саме тому в Польщі, ну, вже є якісь певні верстви населення, в основному це люди, які підприємцями являються, і вони не дуже задоволені такими змінами, тому як ну, їм би також хотілося якоїсь підтримки, або хоча б, щоб їм не приходилось за їх рахунок спонсорувати оці всі програми, скажімо так, нужденним. Свою думку, будь ласка, з цього приводу напишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її написати, бо з однієї сторони добре, бо можна буде отримати безкоштовне страхування, можна буде отримати якісь там додаткові гроші, але з іншої сторони це ще більше буде душити малі та середні підприємства в Польщі. Тож мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!